Прийшов час поговорити не тільки про малювання. Я великий любитель самовиражатись через свій зовнішній вигляд. І хоча зараз по мені так не скажеш, тому що я виглядаю максимально звичайно, я люблю одяг і люблю якось, можливо, дивно для когось вдягатися. Ну, але не завжди є час на вдягання. Макіяж теж дуже часто є способом самовираження, і я дуже люблю якісь яскраві круті макіяжі на інших людях, але сама я не фарбуюсь практично ніколи. Я не люблю ні сам процес, ні те, як відчувається на обличчі макіяж, ні те, як потім його треба змивати, все це занадто для мене. Хоча був період, коли я весь час обклеювалась бльостками, щоб блістать. Але в якийсь момент я відкрила для себе фарбування волосся. І якщо хтось дивиться мене недавно і не знає, в мене на голові була просто вся веселка, всі можливі кольори в цьому світі. І це дуже зручно, тому що на макіяж чи на одягання потрібен час, а волосся воно завжди на голові. <laughs> Ти просто виходиш на вулицю і вже транслюєш щось цьому світові. Як же так вийшло і як я до цього, в принципі, прийшла? Давайте почнемо спочатку. В дитинстві в мене було таке світло, золотисте волосся, мені дико подобався колір. Я завжди казала, що я ніколи не буду фарбуватись, ви що, в мене такий природній пшеничний, ніколи в житті я не буду його фарбувати. <laughs> І, можливо, так би воно і було, якби той колір залишився. Але з часом він ставав все темнішим і темнішим і темнішим, і, в принципі, в останніх моїх відео ви бачили, бачите мій натуральний колір волосся. В кого такий самий колір волосся, будь ласка, не слухайте, закрийте вушка, перемотайте, але я просто ненавиджу цей колір волосся. І я абсолютно повністю ніяк не сприймаю цей колір на собі. Типу, я дивлюсь в дзеркало і я бачу не себе. Але фарбуватися я почала не через це. В п'ятнадцять років я закохалась в хлопчика. І якось він обмовився, він навіть не мені це казав, він просто абстрактно сказав, що йому подобаються руді дівчата. Що я зробила? Конечно же, <laughs> пішла, пофарбувалась в рудий. Найбільша дурість в моєму житті. Я просто підійшла до мами і сказала, що я хочу руде волосся. І моя мама все життя фарбується в рудий, тому вона просто взяла і пофарбувала мене так само, як себе. Хною. І всі, хто хоч трохи шарить за фарбування, <laughs> зараз схватились просто за серце. Да, піздець. Але я так зрозуміла, цей період проходять всі. Але тоді я нічого не розуміла, була щаслива, волосся не ві-, не висвітлювали, взагалі нічого з ним не робили, от просто квецнули зверху хну, потримали, змили, і воно стало таким е, рудувато-золотистим. І, в принципі, наступні п'ять років я просто фарбувалася так само хною, нічого цікавого не відбувалось.
Хна має накопичувальний ефект, тому кожного разу відтінок відрізнявся, він ставав все темнішим і темнішим, і з часом від світло-золотистого він став прям такий насичено ем, каштаново-рудий. А хлопчику на мене було максимально байдуже, якщо комусь цікаво. Мабуть, все-таки справа не в кольорі волосся. Але в якийсь момент мені просто набридло бути рудою, тому що, ну, п'ять років – це досить великий термін. Справді, так довго я не ходила з жодним кольором, окрім натурального, звісно. Зазвичай мене вистачає максимум на півроку. Так от, я вже доросла, самостоятельна жінка, яка вирішила змінити колір волосся. Питання для тих, хто шарить за хну. Як це зробити? Вопрос знатокам, якщо п'ять років підряд ти фарбувався хною. Ніяк. Абсолютно всі майстри, до яких я зверталася, відмовляли мене, казали, що це дуже-дуже погана ідея і єдиний адекватний варіант, який існує, це відростити все фарбоване волосся, зрізати його і фарбувати потім своє натуральне. Чи послухала я їх? За кого ви мене маєте? Конечно, нет. Оскільки висвітлення було неможливим через хну, я вирішила просто перекрити цей рудий більш темним кольором і пофарбувалась в каштановий. Так я проходила кілька місяців, і в цілому мені подобається, як на мені виглядає каштановий, досить симпатично, але це дуже просто. Занадто просто, <laughs> так як у всіх. Рудий мені здавався дуже яскравим і кольоровим. І в порівнянні з рудим, от після того, як я п'ять років проходила така супер яскрава руда, після цього всі натуральні кольори здавались мені максимально сірими і ніякими. А мені хотілося чогось настільки ж яскравого, або ще більш яскравого, ніж рудий. А що може бути більш яскраве, ніж рудий? З натуральних відтінків нічого. Тож в якийсь момент я вирішила спробувати фіолетовий колір. Але поверх п'ятирічної хни і каштанової тоніки, до речі, так, в каштанову я фарбувалась тонікою, і зараз всі, хто шарить за фарбування волосся, вдруге схватились за серце. Тримайтесь, це тільки початок. Поверх хни і тоніки фіолетова фарба лягла якось так. Да, там є легкий фіолетовий відтінок, але загально це виглядає просто дуже темно. Це схоже буквально на чорний. І це вже було занадто. Після цього я зрозуміла, що мені вже нічого не допоможе. Єдиний варіант змін, який можливий, це йобнути зверху тупо чорним, чого я, <laughs> на щастя, мені хватило розуму не робити цього. І я вирішила послухати розумних тьотіньок з перукарні і просто відростити все фарбоване волосся, зрізати його і працювати далі з натуральним. Це було страшенно, довго і нудно, але цілих два роки я нічого, абсолютно нічого не робила з волоссям, навіть не підрізала його, хоча було варто.
І відрощувала свій натуральний колір. Я дуже сильно хотіла щось більш яскраве за рудий. Спочатку я думала про червоний, але потім подумала, що це ну дуже близько до рудого і мені швидко набридне, тому я вирішила обрати рожевий. Хоча це теж дуже близько до рудого і мені швидко набридне. В ідеалі мені треба було б обрізати карешку, але для мене це було занадто кардинально. Кінці залишились рудими і просто вбитими. Але довжина... Я так кайфувала від цього рожевого кольору, хоча зараз мені він не дуже подобається, як виглядає на мені, і я б вдруге не фарбувалась в рожевий. Але тоді це було щось настільки нове, настільки яскраве, і я просто була в такому тотальному кайфі. Проте він досить швидко вимився, десь за п'ять місяців плюс-мінус, і знов став рудим. <laughs> Ладно, це не такий рудий, як хна, він такий більш персиковий, проте це, ну, це все ще рудий колір. Чесно кажучи, я була досить зла, що я все ніяк не можу позбутись цього рудого, і він вічно до мене повертається. Тому я вирішила, що все, хватить, треба щось кардинальне, більше не боятись експериментів. І, до речі, я тоді дуже фанатіла по е, шоу «Супермодель по-українськи». Я обожнювала, просто обожнювала серії, де вони змінюють їм образ. Вони там всі riдають, плачуть. Я думаю, господі, воно відросте. Для тих, хто не шарить, там беруть людей і змінюють їм образ, зачіску, там довжину, колір, абсолютно без їх згоди, без попередження, без нічого. Вони до останнього не знають і не бачать, що з ними роблять, і в кінці їм типа показують, і там сльози, соплі, оце все. Я дуже хотіла, я прям дуже хотіла прийняти в цьому участь. Мені було так цікаво, що можуть зі мною зробити. Тому я пішла в салон до майстрині, в якої я фарбувалась в рожевий, і сказала їй, щоб вона робила зі мною все, що вона хоче. <laughs> Я прям побачила цей страх, який пробіг в неї в очах. Я кажу, не бойтесь, плакать не буду, все нормально, я готова до чого завгодно. І я реально була готова, хоча майстриня, по-моєму, дуже так злякалась, що я там буду скандалити в кінці, чи що мені щось не сподобається, чи ще щось. Ну, я, в принципі, <laughs> її розумію. Я сказала, що я хочу е, досить кардинальних змін, і я хочу позбутись нарешті рудого. Вона для кольору обрала два відтінки, такий більш синій і більш фіолетовий, вона фарбувала прядка через прядку. Це дуже яскраво і красиво виглядало, і це дуже нереально красиво вимивалося саме через оці відтінки. А ще спочатку це виглядало більш так темно-фіолетовим, а вимивалось в такий холодно-синій і навіть бірюзовий. Тож фактично я встигла побути трьох кольорів. І коли воно вимивалось, воно ставало таким красивим, ніжно-блакитним, там навіть натяку не було на рудий, і я була нереально щаслива, я дико кайфувала від того, як я виглядаю. Мені дуже подобалось і досі подобається. Я вважаю, що синій колір – це найкраще, що ставалося зі мною в житті, з моїм волоссям. Найкраще, що ставалося з моїм волоссям.
І насправді я тоді отримувала найбільшу кількість компліментів в своєму житті. Мені всі говорили, як мені личить цей колір, називали там русалонькою, феєю, мальвіною, принцесою. Діти дуже раділи, всі так досить е, бурно позитивно реагували. Коли я фарбувалась в рожевий, не було ніякої реакції, взагалі ніякої, типу всім максимально байдуже. А синій прям дуже відчутна різниця. Можливо, синій просто дійсно настільки мені личить, що неможливо пройти повз. Ладно. Також вона змінила мені зачіску досить кардинально, як на мене, тому що в мене все життя був просто прямий зріз. І дуже велика довжина в мене теж майже все життя була. Навіть та стрижка з рожевим волоссям була для мене досить кардинальною по довжині. Зараз вона обрізала ще коротше, і я не знаю, що це за стрижка, якщо в коментарях є перукарі, а, напишіть мені, я б хотіла знати. Але прикол в тому, що а, там волосся було поділене наче на дві частини, і верхня частина заокруглювалась всередину, а нижня зовні. І десь перший тиждень я боялась в дзеркало дивитись. Це було супер кардинально і незвично для мене. В мене волосся дуже пухнасте і пористе, і з прямим зрізом воно має форму трикутника. От якщо просто не вкладати, а висушити, да, воно отак от торчить. І мені це дико не подобалось завжди, а вона мені зробила кардинально нову форму е, зачіски волосся. І це було супер незвично. Коли моє волосся знов вимилось настільки, що практично стало білим, я подумала, що треба щось робити далі. Чесно кажучи, спочатку я думала залишити всі свої експерименти в спокої і просто фарбуватись в синій, і все. Тому що, ну, реально це <laughs> нереально класно. Але я подумала, подумала і вирішила все-таки, що мені треба якогось <laughs> екстриму, що мені треба щось ще більш яскраве, ще більш е, незвичне. Я думала над неоново таким салатовим і неоново-жовтим. І в ітогі вибрала все-таки салатовий, тому що він здавався мені більш таким, ну, you know, <laughs> дивним. Просто мені хотілося, знаєте, кожного разу все більше підіймати градус оцієї неадекватності, не знаю. Тому я пішла, пофарбувалась в цей неоново-зелений, і також я підстригла волосся ще більш коротко. Я думала ще більш коротко робити, але все-таки не наважилась і зробила таку, типа, ближче до карешки. Загально цікавий експеримент, але м- мені не дуже подобається, як виглядає колір на мені. Гарно виглядає разом з собачою курткою. В принципі, на цьому плюси закінчуються. Вдруге, я б не стала фарбуватися в цей колір. Що цікаво, на зелений колір волосся ніхто не реагував. Взагалі. Хоча після купи уваги з синім я очікувала чогось подібного і від зеленого.
Я пофарбувалась в зелений в кінці грудня двадцять першого року, тобто буквально перед вторгненням. І тепер цей колір в мене асоціюється чисто з війною, тому що всі найбільш страшні, стресові оці перші події, вони відбувались, коли в мене було оце от кислотно-зелене волосся. Тому ще одна причина більше так не фарбуватись. А коли фарба вже почала потроху вимиватись і колір ставав такий більш пастельний, приглушений, мені почало більше подобатись, як це виглядає, і, в принципі, ну, досить симпатично. Але знов-таки, вдруге, навмисно я б так не фарбувалась. І він, до речі, вимився прямо в білий-білий, типу буквально. Просто уявіть, наскільки якісна, наскільки класна була е, база під фарбування. Виїхала я в Чехію, і там було досить напряжно фарбуватись в салоні, але я вирішила, що в мене прекрасна ідеальна біла база, і я можу самостійно протонувати волосся в будь-який колір, який захочу. Я все-таки вирішила зупинити свої експерименти і просто бути синенькою. Купила фарбу і сама квечнула її собі на волосся, змила і стала синьою. Шикарний відтінок, ідеальна довжина, супер класно вимивався. Знов-таки, я дуже кайфувала, і от е, я знімала тоді відоси, і в цьому відосі, мені здається, в мене найкраще виглядає волосся. Це прям от ідеально, як я собі уявляю. Колір, зачіска, довжина, волосся, все от просто конфетка, так як має бути. І я б з радістю, великою радістю залишалась і надалі такою. Але, на жаль, коріння відростало, в мене вже просто півголови отак от була своїм русим, а самостійно висвітлювати волосся я так і не наважилась. Я боюсь, що воно просто відпаде. Я пофарбувала половину волосся в каштановий, половину е, залишками синьої фарби, ну, бо просто на всю голову її б не вистачило, а викидати якось не хотілося. Тому я собі такий зробила, е, типу, спліт частково. В принципі, теж виглядало нормально, я навіть думала, що колись е, спробую якісь більш цікаві варіації спліта. Ну і потім я вже все волосся просто протонувала в каштановий і все. Не тому, що дуже сильно хотіла, а тому, що не мала можливості пофарбуватися в салоні. Отак і закінчились мої волосяні пригоди. А може, тільки починаються. Як я і сказала, я абсолютно не сприймаю себе з цим кольором волосся. Він не відображає моєї особистості. Я дивлюсь в зеркало, я бачу не себе. Це не я, це не відображає мене. Можливо, варто сходити до психотерапевта. Але я бачу вайб своєї особистості якось отак. А вайб цього волосся отак.
І вибачте, але це дві кардинально різні людини. Я дуже хотіла повернути собі синій колір волосся, але наразі я перебуваю в Чернігові, і я шукала майстрів, майстринь, які могли б це зробити, але всі мені відмовляли і казали, що вони працюють тільки з натуральними кольорами, з натуральними відтінками. Я не знаю, можливо, десь в Чернігові є майстриня, яка таке фарбує, просто я її не знайшла. Ну, значить, не судьба. Я вирішила, ладно, хрін з ним, зроблю блонд, це буде вже не таке сіре, і я подумала, що якщо в мене буде блонд, я зможу поверх це протонувати в синій, можливо. Я не знаю, в який момент комунікації з майстринею щось пішло не по плану, але те, що ви бачите зараз у мене на волоссі, це блонд після фарбування. Чи бачите ви якусь різницю з моїми попередніми відео? <laughs> Бо я не бачу. Знаєте, в чому іронія цієї ситуації? А, в тому, що я погодилась на блонд, в принципі, тільки тому, що я дуже сильно, я більше всього на світі хотіла позбутись русого волосся. Тому я пішла на фарбування. А по факту мені зробили його ще більш русим. Перше, що сказала моя мама, коли я повернулась е, додому, що я наче посивіла. От камера це не дуже передає, дійсно на камері різниці майже не видно між тим, як я виглядала до і після. В житті, особливо на сонечку, воно трошки видно, що це такий світло-сірий колір. Це такий класичний русий світло-сірий колір. Я не кажу, що це погано, типу, воно виглядає нормально. Воно зроблено, мабуть, якісно. А, але це не блонд, по-перше. А по-друге, я, <laughs> я так хотіла позбутися цього сірого волосся. Я не знаю, чи можна зараз це виправити, вдруге фарбуватися, щоб щось із цим зробити. Знов-таки немає майстрів, які на це погодяться. Коротше, я вже на грані того, щоб самостійно купити щось і вдома собі висвітлювати волосся. Тому, можливо, в наступному відео ви побачите мене лисою. До речі, щодо моїх експериментів. Єдиний експеримент, який я б ще хотіла провернути своїм волоссям, це поголитись на лисо. Але це, знаєте, треба такий відповідний період життя мати, щоб вс- прям все погано було, от прям погано, піздець повний. І я така сижу і думаю, ну в принципі, гірше точно не стане. На лисо. А потім ще пофарбуватись якось отак. А прикиньте, приходить мій хлопець з роботи, я сижу така дома лиса. <laughs> Сочувствую йому. Добре, що в мене його немає. Мальчики, набор відкрит. <laughs> Якщо хтось мріяв про лису дівчину, у вас є всі шанси. Знаєте, часто кажуть, що якщо дітям забороняти в підлітковому віці там фарбуватись, то вони будуть дуріти отак, як я в дорослому віці. Мені нічого не забороняли. Мабуть, це не дуже працює. А ще кажуть, що художники просто з привітом. <laughs> Оце, мабуть, працює.